Безпека тут, кажуть військові, відносна. В будь-який момент можуть початися обстріли. Та попри це виконують бойове завдання.
А задача у нас у всіх одна – захистити нашу батьківщину.
Більшість вже звикла до польових умов. Житло будує інженерна рота. Такий бліндаж захищає особовий склад від практично будь-якого ураження артилерійської та мінометної зброї.
Хлопці вспомнили досвід своїх батьків, дідів, які робили і криївочки. І бачите, яке виходить, яке приємне, екологічно чисте, абсолютно екологічно чисте жилище.
Аби збудувати такий бліндаж, фахівцям потрібно дві доби. Там, де може підійти техніка, копають екскаватором. Цей же повністю викопаний вручну. Тут хлопці і ночують, і працюють.
Є світло, є вода, є їда, як кажуть, є все.
А тут польова кухня. Сьогодні на перше гречаний суп із тушонкою.
А самі варимо. Любителі.
То як? То вариться в такій великій буржуйці, так?
Да. Да. В казані вариться і так роздається. Додому хочеться тільки, а так то все хватає. Перший раз. Ще? Да.
Смачно вам було?
Дякую, смачно.
А ви пробували, ні?
Ні, цікавіше.
А зараз покормимо.
Ще ні, ще не пробувала.
Хлопці пропонують скуштувати армійську юшку і мені.
Можу сказати тільки, що дуже смачно.
Командування говорить, харчів вистачає, вони якісні, солдати не скаржаться. Забезпечує провіантом держава, не відмовляється тут і від волонтерської допомоги.
По питанню, ну, попитайте солдат, то есть є все. Але коли привозять там, волонтери привозять якісь, якусь печенюшку домашню, таке щось, яке, таке, таке, щось таке, о, то це набагато краще навіть не стільки для питання солдата, скільки для підтримки його, то що його підтримує народ, підтримує держава.
Сам пайок, він зараз зріс приблизно на відсотків двадцять в грошовому забезпеченні, що в солдатів вже повинні з'являтися там такі продукти, як сало, як шоколад, тобто які є достатньо калорійними в раціоні. У нас є сьогодні дійсно підтвердження про те, що, скажімо, з'являються в досить непоганій кількості і якості м'ясні продукти, тобто, що сьогодні основну проблему, ту, що раніше на собі, на своїх плечах закривали волонтери, сьогодні держава якби підхвачує цю естафету.
Тут у п'ятдесят шостій бригаді побороли й так зване аватарство. Аватарами називають військовослужбовців, які зловживають спиртним.
Додому пише і розказує, що він тут на передовій проливає кров, пот, сльози і решту рідини, а, а замість цього йде до ближайшого, там, в кращому случаї, магазину, в гіршому случаї до десь, до десь когось і упивається усмерть.
І діляться секретами, як побороли пияцтво.
Побороли практику, ну, скажімо так, свіжим повітрям, відсутністю Злачних місць і дуже доброї праці.
А от про випадки неякісного державного забезпечення продуктами нам розповіли вже у іншому батальйоні у Збручі.
Печально, але це є правда, да. Є таке. Були і картоплі гнилі, що, можливо, лічно мої здогадки, що вони оце там стоять, а тут, в принципі, не було, а тут раз завезли, а вона вся така, що вже напівгнила. Ну, є такі продукти, що вони там враження таке, що там без діла стоять, а потім приїжджають сюди, а з цього вже нема що, що з нього робити. Беремо просто і викидаємо.
Умови собі, кажуть хлопці, створюють самі. От і грядку посадили, аби вітаміни були.
До того, коли ми сюди приїхали, в зону АТО, сюди, Тернопільський батальйон, ну, тут не було грядок, ми вирішили собі зробити, посадити розсаду, цибулю, петрушку, там, ну, різні овочі, щоб було свіженьке.
На відповідь, чого ж все-таки їм не вистачає, бійці дають одну відповідь.
Що не вистачає? Міра не вистачає, а всього решта вистачає.